Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на березі ось такого чудового озера. Сьогодні будемо ловити на фідер. Давно не було риболовлі на фідер, тому вирішив сьогодні спробувати половити саме на нього. Зараз швиденько замішуємо прикормку, маркеруємося, ну і починаємо. Прикормка в мене сьогодні фідер спорт. Взяв пачку лящ шоколад і пачку універсал. Ну і ще зварив трошки гороху. Так, основну ставку сьогодні буду робити на ляща. Ось, знайшов я бровку. Зараз зроблю ще один контрольний закид. Хотів би, друзі, відмітити такий нюанс по маркер'єні, так як багато хто робить таку помилку. Як тільки грузик впав на дно, одразу починають робити протяжку. Так робити неправильно, так як кут шнура між дном дуже великий. І оцих перших 2 метри грузик завжди буде тягнутися набагато легше. Тому потрібно спочатку легенько потопити шнур, ну і тоді починати робити протяжку. Від бровки я відступив 2 метри. Тут вона така не дуже крута. Ось, все, впирається. Кормити буду ось такою кормушкою. Зараз закину десь штук 15. Ну і потім поставлю меншу. І буду тримати темп десь 3 хвилини для початку. Ну, далі буде видно там по активності покльовок. Є, друзі, перша рибка. Ну, щось невелике. Схоже на підлящика. І скільки? Десь хвилин 15 пішло після того, як я закормився. Да, підлящик невеликий. Ну, початок є. Ось такі о. І клюнув він на 2 опариша. З насадок в мене сьогодні опариш, пінка. Ну, взяв ще на всяк випадок хробака.
Глибина, де я ловлю, десь приблизно 5 метрів. Зараз, до речі, треба поставити трошки важчу кормушку, бо ця в мене на 30 грам дуже довго тонеть. Ну і відповідно потрібно довго зводити квівертипа. Зараз поставлю, в мене є ось така брейновська 40 грам. Є, друзі, ще одна рибка. Ну, мабуть, так само підлящик. Ну, підійшла рибка на корм, це вже радує. Зараз головна задача тільки втримати її там. Такий самий підлящик. Оцей добре проковтнув. Ось такі о. Ловлю на поводок, мабуть, більше метра. Зараз подивимося, якщо так само будуть вони проковтувати до самого шлунка, то вкорочуся. Так, потрібно швиденько закидати, поки рибка стоїть на точці.
Приїхав я сьогодні не з самого ранку, так обіцяють на сьогодні такий спекотний день. А тут таке місце, що ближче до обіду сонце ховається за дерева. От зараз я в тіні сиджу. Тому комфортно ловити. Щодо, на рахунок кльова, то лящ підлящ, він днем так само клює, навіть часом краще набагато, ніж зранку чи ввечері. Тому я взагалі сьогодні планую до вечора сидіти, ну, якщо будуть якісь покльовки. Ну, так як зараз. Ну, а якщо не буде кльова, то поїду раніше. Є ще один. Ну, так само невеликий. А ні, це плотва. О, непогана плотва. Я думав, підлящик. О, гарна плітка. Ось така, друзі, пліточка. Ну, непогано. Ну, є тут, звісно, і побільше, але для цих місць така плотва — це теж непоганий розмір. Да, цікава така рибалка. Так набагато інтересніше ловити, коли різна риба клює, а не одна, наприклад, той підлящик, чи, наприклад, чисто плотва. Але покльовка така була більш схожа на ляща, так плавненько гнуло. Темп поки не міняю. Так само, ну там приблизно 3-5 хвилин, бо годинника я сьогодні не брав. Ну, довго не сижу, частенько перекидаю.
Зараз, якщо знову клюне плотва, то буду корм сильно не придавлювати, щоб він трошки пилив, так як плотва дуже це любить, коли корм сипеться зверху. Підріжу трохи гороха. Лящ великий не клює, тому на таку рибку краще підрізати. Ну, це моя така думка. Є, друзі, ще одна рибка. Ну, б'ється та й плітка. Да, плотва. І теж непоганого розміру. Ось сюди кого. Почав трошки менше придавлювати корм, ну, щоб він пилив, сипався. І почала клювати плотва. Підлящика нема поки. Подув легкий вітерець. В принципі, о. Дивіться. Тільки кинув і зразу покльовка. Ну це стопудово плотва тільки так може клюнути. От чому треба темпувати. Подув вітерець легенький. В принципі, це непогано, бо така жара, що просто неймовірно. Добре, що в тіні сиджу. Да, пліточка. Ну це тільки вона так в темпі може клювати. Ця трошки поменше. Але все рівно непогано.
Ну що, потрібно знову швиденько закидати. Не зрозумів. Кормушка розсібнулася. Так, де це вона? Блін, я навіть не замітив, чесно. З кормушкою дістав чи без. Ще в мене такого не було. Ладно, не будемо тратити час, зараз швиденько закинемо. Потім пошукаємо. Інтересна така ситуація, блін. Ну, щоб я її не засібнув би, то вона ще раніше могла відцепитися. А так скільки ловлю, це тільки під берегом відцепилася. Ну, 30 грам трохи залегко, треба цепити так само 40 зараз. Достану. Чи може знайду десь її тут. Починав я з ось такого флагманського грандовського гачка, це третя серія. Ну, він такий більш універсальний. Але після того, як почала покльовувати плотва, то одразу прийшов на свій роуч. Це, до речі, хто не знає, плотвиний гачок. Поводок в мене метр, 0,12 жилки. Є. Є ще одна рибка. Ну, це вже схоже на підлящика. Да, це скоріше всього підлящик. А ні, плотва. Нічого собі як бореться. Непогана плотва. Ось отакого.
О, насувається гроза. Треба, мабуть, тікати додому. Все, друзі, змушений завершити свою риболовлю, так як прямо за моєю спиною насувається гроза. В принципі, непогано. Рибка сьогодні покльовувала, хоч і з провалами. Всього зловив я 3 підлящика і декілька пліток. Ну, плотва реально хорошого розміру. Зараз вам ще раз покажу. Ось отаку гарну рибку сьогодні вдалося половити. Ну, в принципі, непогано. Плотва реально гарного розміру. На цьому, друзі, в мене все. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось вже в наступному відео.